Дебютний всеукраїнський тур Ліни Костенко, в рамках якого авторка презентує свій перший виданий прозовий твір «Записки українського самашедшого», триває. Сама книга до Івано-Франківська потрапила оперативно, на четвертий день після виходу у світ. І не лише вона одна.
Приємно, що наступна книжка «Річка Геракліта», яка теж була презентована тільки двадцять другого лютого в середу, уже п'ятого з'явилася в Івано-Франківську. Поезії тут більше двохсот, із них п'ятдесят нових, зовсім ще не друкованих. І дуже цікаво вона тим, що є диск, на якому Ліна Василівна читає свої вірші. Тобто це присутність автора. Це дуже цікаво і, ну, на майбутнім, напевно, поколінням це лишиться голос.
Продавці літератури з нетерпінням очікують кожної нової книги від Ліни Костенко, адже саме завдяки її творам, впевнена Лідія Кульбанська, все ще існує україномовна книга.
У нас відходять наші читачі, які зараз, на жаль, вони приходять просто поспілкуватися навіть. Дуже мало. А е, книжки Ліни Василівни, незважаючи на таку кризу, це ж е, січень, е, ой, перепрошую, грудень, перед Новим роком, перед Різдвом, і люди оці, відкладаючи на якісь продукти, на якісь святкові ці, вони купували.
Дедалі більше постійних читачів, розповідають у книжковій крамниці, заходять сюди тепер не для того, аби придбати новинку, а просто поспілкуватись. Однак Аліса Андріївна не з таких. Наразі, зізналась жінка, саме читає записки українського самашедшого.
Я дуже задоволена, що я купила цю книгу. Я зараз з задоволенням читаю. Причому я не зразу стала її читати, а відсунула трошки, щоб в мене появилось бажання це читати.
Івано-Франківська немає у переліку міст, де впродовж всеукраїнського туру побуває Ліна Костенко. Однак місцеві її шанувальники мають змогу ознайомитися з найсвіжішими доробками письменниці одними із перших.